Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Запоріжжя, я знаю, що ви не спите, знову там все підряд летить. Тому давайте дивитися, я не сплю. Як можна спати, якщо там так не дуже то і спокійно, да? Тому давайте дивимося Запоріжжя, найближчі дні, на жовтень вже є розклад, то ви можете передивляти Запоріжжя найближчі дні. Буде різнитись інформація, що це мається на увазі. Це що одні кажуть, все пропало, треба навіть там втікати, евакуюватись, інші кажуть, все стабільно. Не піддавайтеся паніці. Єдине, що тут є таке попередження щодо таких незрозумілих предметів. Якщо ви щось знайшли або ви щось бачите, і вам не зрозуміло, що це, не підбирайте. Тобто щось може вибухнути, можуть підкласти щось, зрозуміли, да? Дивний якийсь буде вечір. Або вітер стихне різко, і така тиша, знаєте, сильна тиша. І потім починається якась дивна ситуація. Ворог піде точно в наступ у вас знову на вашому напрямку, я прям це відчуваю. Мені просто показали цю тишу, і я бачу, як вони от як чекають, да, в цей вечір чекають е, на команду ближче до світанку, давайте так. Не настільки там все страшно буде. Не панікуйте. Іноді треба подихати, потім приймати рішення. До чого тут була інформація, що вона двояка? До того, щоб ви прислухались до себе, тому що ну, взагалі буде незрозуміло, що нас чекає далі. У ворога змінюються плани щодо вашого напрямку. Як тільки в нього не вийде десь щось, все, він зупиниться. Запоріжжя найближчі дні. Шукає собі поплічників, він знайде, але це не той рівень, щоб співпрацювати на рівні керівництва міста. Це нижчий рівень. Той, кому посаду не дали свого часу. Заводи дуже обережно, промисловість, промислова зона. Зброю шукає там. Буде бити.
І туди, де люди отримують гуманітарну допомогу. Що ти плануєш по Запорізькому напрямку? От знаєте, що мене бісить? Як ми щось плануємо по фронту, всі все знають. Як вони? О, ми не знаємо нічого. Ну як ми нічого не знаємо? Обстріляє передмістя. В'їзд, виїзд з міста. Причому дуже сильно. Дивіться, тут може бути прямо декілька вибухів відразу. Що ти хочеш з водою зробити? Буде літати поруч з мостами, провокувати, поки не буде такого удару. Щось, знаєте, щоб він вдарив, треба його спровокувати. Якісь зібрання будуть щодо Запорізького напрямку. Ну, дивіться, зброю обіцяли, але вона до вас чомусь до кінця не доїде, вся, яка треба на фронт саме. Треба ще чекати. Е, знаєте, як будуть казати, контрольована ситуація. Ви сидите в шоці, <laughs> там все літає, свистить, а і вам контрольована ситуація. Що ви жалієтесь? Аня, що ти людям тут розказуєш? У нас все прекрасно, да? У Ані око сипає, сіпається то ліве, то праве. <laughs> У нас все прекрасно. Запоріжжя найближчі дні. Вистоїте, вистоїте, не переймайтесь. Удар по центру. Парк поруч. Знаєте, дивіться, готель і парк поруч. Пізніше буде ця ціль. Зараз десь буде літати там, видивлятись. Буде ще туди прильот. Коли тепло-тепло буде, ясний день. Це трошки пізніше. Вода, порти знову. Фронт. Василівський напрямок, Кам'янське, Плавні. Звітують, що все добре, смерті, смерть іде і йде. Таке відчуття, що там хлопцям треба буде йти вперед-вперед, але втрати будуть великі на плавнях саме. Кам'янське стоять. Дивіться, зараз буде така атака вогнем. Хто більше зброю використає, да, з повітря, того буде і перевага. Ворог стоїть чи рухається? Може упові... уповільнитись. Давайте так. От прям таке слово йде, уповільнитись.
ЗАЕС. Найближчі дні. Скажи, я ж казала, що буде там, да, провокація, ми ж пам'ятаємо. Ну, вибух буде. Машинний відсік. От мені показує, як щось, що постійно працює. Знаєте, як, як в підлодках, да, коли воно, вона плила, плила, плила і зупинилась. Машинний відсік. Тобто щось, що, от, може генератор, от щось, що повинно постійно працювати. Воно там і зруйнується щось, до речі. Не просто воно зупинилось, там щось ще буде. Дрон пролетить дуже низько, вони дограються. Вони це роблять, щоб ми не йшли туди. У них є інформація, що ми будемо захоплювати її і звільняти. Вони можуть це не казати, вони трошки пізніше це скажуть, але в них є інформація, і щоб ми туди не йшли, бо там радіація. І ми стояли, знаєте, в них є інформація, що ми йдемо якось зі спини і з боку Нікополя Марганця. Поки дивіться, поки це таке шоу. Неприємне, але ну, поки так. Оріхів найближчі дні. Тримаємось, сильно закидає. Прям дуже часто і каби будуть. Тут може Д Р Г вороже пробігти і зробити нам неприємність, може пробігти. Але ми його, ну, якби відловимо. Що мені не подобається по тактиці ворога, це те, що він встигає діяти. Тобто він відволікає, починає йти загальна маса, наприклад, або рухатися, або обстрілювати. Тобто йде загальна маса, якась активна дія. І в цей час, там, де ми не очікуємо, от, наприклад, стріляють прямо з якихось флангів, починає рухатись, оце просочуватись. Знаєте, от мені часто показує, як вода пісочок миє. І вони отак проходять. А ми чомусь ще ніяк не підлаштуємось під таку їх дію. І це от, ну от не лякайтесь, я до чого? Це не настільки масштабне буде якесь просування. А за правосуддям ця ситуація вирішиться, але вони вигадають нову. Гуляйполе найближчі дні. Руйнація чогось. Може, у вас десь канали є, а, де вода була. От щось зруйнує. І це м, погіршить Рух в бік міста і на околицях. Гуляйполе найближчі дні. Думаємо, чекаємо на дії ворога, чекаємо, що тут він піде в наступ. Він стягує наші резерви туди. Він хоче, щоб ми підтягнули резерви, щоб ударити по них. Це дуже загрозлива для військових ситуація. Вільнянськ найближчі дні. Дублюються. Знову, от я пам'ятаю, знову показую, видивляються, таке відчуття, можливо, вони чекають, поки заїде в місто саме якась або бригада, або хтось заїде на відпочинок, або просто зайде. От таке відчуття, що вони когось чекають з військових, а це невелика кількість людей, це от як група військових, яка повинна заїхати там, поїсти, попити, відпочити. І туди треба буде вдарити. Дрони будуть, а от удар чітко під людей, чекають конкретних осіб. Думаю, що ввечері буде удар, а насправді вдень можуть ударити ракетою. Угу. Прям показую, що виглядають, коли ж колись ми очікуємо.